Так, їдемо до мами мого компаньйона, мого італійця. У нас дуже тепло, у нас вікна постійно відкриті. Все решту вже в машині є. Vai, andiamo. Сьогодні нервова зранку. Я думаю, що це оці індіані своє свято організовують. У них там багато термосів, вони там будуть їсти, пити. Зараз до церкви будуть йти. То їхній падроно. Ми один раз в Падові були, і там дуже величезне свято було в парку. Вони там пили, танцювали, їхня музика дуже сильно багато. Прямо з цілої Італії вони з'їхалися. І я думаю, що у нас, напевне, це свято теж буде таке. От. Вони пішли до церкви, і ото зараз нас не буде, щоб подивитися. І вони будуть дивитися, вони будуть на траві там сидіти, пити, ну, танцювати. Це просто свято, той, що, ну, одного такого святого, який, як вам сказати, оберігає їх, <laughs> хотіла сказати, від роботи, який їм дає роботу, допомагає в роботі. Цей, як він називається? Ну, ви зрозуміли. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Я дуже не можу перекладати з італійської на українську, я все це розумію. Трохи нервова я сьогодні зранку. Попробуємо карнавальне дольче купити. Може ж і там впереді більше поїхати, va bene тут. Йдемо подивимося, що можна купити солодощі. Оце солодке. Sì, no, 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 lei no, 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 tranquilla, Madonna. Sì, no, no. Sì, sì, quattro di crema. Sì, quattro, sì, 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 sì. Due questi, quattro questi. Poi anche con mele, quattro di mele, quattro questi. E poi di carnavale basta? Avete solo questi qua? Sì, quattro anche questi. Questi qua. Sì, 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 questi. Che belli. E poi basta, di carnavale non c'è più niente, vero? Sì, dammi quattro con mele, sì. Anche questi vengono 25?
Sì.
Ah. Fai vedere com'è venuto?
C'è posto per mille foglie, per due. Allora da parte, allora ok. Sì, sì, sì. Due.
Di quale però?
Mille foglie dov'è?
No, questa è la aragostina, la mille foglie è questa, guardi. Questa qui è la mille foglie.
Allora prendo due mille foglie, sì.
Ok, allora ti prendo un'altra scatolina.
E due con marmellata. Due crostate. Crostate, due crostate. Sì, sì, sì. Belli, sì. Dammi questi tre. Sì, tre.
Tre di questi?
Sì, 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 tre.
A posto?
E una ancora mille foglie se entra. Ma metti sopra. Ma metti sopra, chiudi, vai. Non è che... Va bene, grazie così. Sì, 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 bene. Così, ok. Qui pago.
Guardi, ha la cassa automatica, signora.
Non so fare, come si fa?
Dove c'è scritto banconote.
Ah, funziona così, basta così? Ecco qua, два пакетики ми тут взяли. Ой, тортики всі такі білі, всі такі гарні. Тут у нас сама найбільша пастичерія і сама найстарша, і сама найзнаменита. Ось така пастичерія, такі торти. Вау! Так, ставимо ось тут солодощі. І тут наші, це їда наша, і будемо дегустувати з моєю мамою, моєю сошерою. Зайшла я в це бар, бар пастичерія, кондитерська, бар кондитерська. І аж настрій мені піднявся. Я все-таки люблю бар і люблю там сидіти. Бутилок багато, все блистить, пирожен багато, тортів багато, музика грає, кафе пахне. Я люблю, мені навіть настрій піднявся. Мама мія. Боялася, щоб я її не знімала. Я ж не знімаю, для чого мені? Я хоч хочу показати, які в нас тут пирожина продають. І я заплатила 17 євро, зразу вам говорю. Я дуже задоволена. Купила ті мої любимі. Купила З тих, як воно, тисячу листків, як називається, слойоне таке, з кремом. Я хочу прирівняти, бо я всюди купляю, чи в якому місті саме найкраще роблять. І так само я купила, взяла кростата з альбікоків. Альбікоки — це персики, абрикоси. Абрикоси. Саме найліпше повидло з абрикосів, не з персиків. І ось це взяла. І це все новорічне, карнавальна, оці всякі солодощі карнавальні, тому що у нас такий зараз період, що от їдять. Закінчили панатони їсти, пандоро, і ось вже тільки це, і зразу друге солодке починається, карнавальне. І ну як тут похудати, скажіть мені, як тут похудати? Ну от ніяк. В Італії все таке смачне дуже сильно. Бульйон кипить. Отак, це от тільки такі в нас тортеліні, вони варуться тільки не в броду, в бульйоні, тільки в бульйоні. Ніхто на воді не варить. Бульйон, м'ясо. Це такі косточки, це м'ясо таке я мала вчора їсти, але я його не їла, привезла сюди. Так, тут вже нема, вже все забрав, нічого нема. Ось такі ми будемо їсти, пробувати такі. Allora, vede lei che è scritto?
Sì. Buono come Un biscotto.
Печення ми їй подарували. Brava!
Leggero, come una fetta.
Sì. Bene, e qui che c'è scritto?
Qui c'è scritto biscotto salute.
Biscotto salute, questi buoni.
Beh, non l'ho detto?
Sì, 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 per colazione, come fette biscottate. Un po' mangiare con, a prova altra fetta biscottata, molto buona, come se questi molto qualità, alta qualità. Con caffè e latte. Bene.
Monviso.
Allora, sì.
Monviso.
Allora lei a scuola è stata, vero? Tre classi ha fatto, fino a 10 anni, fino a 11. До 10 років вчилася. Fino a 11 a scuola. Sei stata lei? Stata?
Sì, ma non c'erano le superiori.
А, superiore, старшої школи не було,
Hanno fatto solo le Elementari.
Elementare. Угу. П'ять класів перших зробила і все.
Poi se volevi studiare andavi a Viterbo.
Ah, andavi da là, dovevi studiare così. Ma prima bastava.
Maggiormente ci andavano i maschietti.
Ah.
Perché viaggiavano.
Ah, dopo пізніше. Dopo mi racconti. Каже, що тільки до п'ятого класу ж дівчата вчилися.
А хлопці вчилися, треба було в школу superiore йти, але це не потрібно було. Так, як тут виключається? Так має бути, напевно. Так. Отаке ми будемо їсти зараз і будемо посипати сиром. Бульйон такий. Сеньора Анджела вже поїла. Воно в 12 годині їде, ми пізно приїхали, як завжди. Так, ось вони де тут так черпаки вішають в Італії. Черпак. Як воно називається по-українськи? Ось так. Горячий кип'яток. Я не люблю такий кип'яток їсти. Ecco qua, вийшло якраз дві гарних порції, і вони досить, йому більше, мені менше. Досить так, знаєте, більше отих пельменів їсти, ніж того рідкого. У мене тут такі всякі хрящики, які я вчора мала з'їсти сама ввечері, але я їх не з'їла. Мені шкода було їх залишати. Я їх всіх сюди привезла. Отак, знаєте, я їх зараз буду їсти. Це з волового м'яса такі хрящики, це для коліна дуже добре. Колагене називається. Колагене. Ecco qua. Bene. О, йдемо. Buon appetito! Ой, ora mangiamo Buon appetito!
Buon appetito.
Ora mangiamo anche frutta, poi c'è dolce ora, diverso. È venuto due piatti, a lui un po' di più, a me meno. <laughs> Due tarілки вийшло.
Tu niente, che ci hai messo là piatto?
No, no, io anch'io, uguale come lui, каже, що я мало їм.
Uguale.
No, lui di più. Ecco qua. Tortelli. Questo mangio io. <laughs> Lui di più perché lui è uomo, io un po' meno, però è venuto bel due piatti, sì. Ножі і зрозуміти, який найкращий. Ho preso quattro coltelli, non lo so quale è migliore. <laughs> Ну, теж не знаю, зараз буду яблуко.
Non discuto, perché ognuna ha il suo abitudine.
Буду яблуко. È tutto diverso.
E beh, li dovrate tutte e riprovate quali sono meglio.
E infatti, такі ножі є, є такі і ще такі є.
Maurizio già l'ha trovato.
Sì.
Non gli serve il coltello.
No, io voglio mela assaggiare, mela, mela, Fuji, questi mi piacciono tanto tanto. E ci vuole il coltello. Дуже-дуже смачні. Так, попробувала я всі ножі. Più buono è questo bianco, più buono. Taglia bene. Цей теж непоганий для бістики.
Цей трошки теж дуже гарно ріже, але трошки в руці тяжко тримати. І цей в руці, він такий трошки замаленький, в руці незручно. Незручно в руці, незручно в руці. Цей добрий, цей дуже добрий. <laughs> Всі добрі, але от просто, щоб сказати вже, що цей тут і замаленький, та якби. Quando si mangiano mele si puliscono anche i denti. Capito com'è? <laughs>
Capito, capito.
Medico dice, perché mele già pulisce bocca, denti, pulisce tutto.
Tutto.
Sì. Angela, così vediamo. Vediamo, ci sono dolci di carnevale diversi, così, questi.
Questi sono fatti fritti.
Fritti, prendi uno, prendi. E ci sono anche questi. Oppure vieni a tavola. E ci sono anche crostata, mille foglie. Guarda qui, Angela.
No, no, basta uno che.
Mille foglie.
Mi è andato subito per terra.
Ecco qua. Так, одне з медом є, ось таке, або медом поливають, або ось такі дають, або цукром. І ще ось такі з кремом є. Вау. Пробуємо ось це з кремом. 25 євро за кілограм, незалежно яке. Все, все. Все в одне ціну. Ці buoni. Questi qua. Angela, assaggi questi qua. Morbidi, morbidi. No, tutto piatto prendi, tutto.
Ah.
Tutto. Questi qua mi sembra con riso. А ці наші такі по-українськи теж такі на олії жарили.
Come si chiamano questi rotondi?
А mi sembra di riso con crema. Frittelle di riso con crema, sì.
Ah.
З медом такі.
Noi si chiamavano, però non lo so, questi si sono di riso, sono di riso, ma quelli semplici li chiamiamo gli strufoli.
Угу. Strufoli, sì. Non è strufoli, diversi. Ora assaggi.
Allora,
Угу. Оці з медом, побачимо. М. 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 Смачні.
questi invece sono di riso.
Sì. А buoni tutti e due, anche questa è buona. Ognuno buono a modo suo. Кожне смачне своїм способом. Не можна сказати, що ось ці з рисом смачніші, а оці от гірші. Ці от теж смачні своїм способом. Оці от з медом углі є, що ви бачите, що я їла, вони набагато смачніші. Я думала, що оце одинакове з пудрою. Ні. Оце такі, знаєте, як хрустящі, більше хрустящі. А там ті вони більше такі, тісто інакше.
Tutti e due, perché qui c'è lo zucchero e me lo metti proprio, dopo cotti.
А, sì. Ага. Вони не вміють, все разом їдять.
Ma questi non so se gliela messi prima o dopo.
Каже, всі одинакові. Però quello con mele è diverso, impasto diverso.
Come sono quelli con le mele? Questi rotondi? Eh? Questi sono con le mele, sono quelli.
Ora si è mescolato tutto. Questo con mele. Più buoni. No, no, questi no, questi fritti, questi buoni, con riso questi qua.
Questi?
Ecco qua, metà te, metà io, amore.
Questi sono di riso.
Sì, di riso questi qua. Crustato. Мені хочеться дуже сильно попробувати. Так воно виглядає. І знизу так виглядає. Пишно. Дуже добре зроблено. Знаєте, така порядна, домашня, пишна. Дуже смачно. М'яка, сипуча, пісочна. Мій компаньон не хоче. Вони ніколи в Італії не переїдають. Моя свекруха теж з'їла кусочок і не переїдає. А в мене є український характер переїдати.
Дуже смачно. Висока якість. Я такої ще кростати ніде не бачила, не їла. Угу. Солодка, але не дуже ж така сильно солодка. Може бути.
I piattini sono puliti.
Puliti? Ми одягаємося з Анджелою, йдемо гуляти по вулиці. Вона пішла в туалет. А мій компаньйон миє посуду тут. І він себе от тепер от не завжди. Я на початку, як приїжджала, сама мила, мені це було дуже тяжко і незручно, тому що це не моя хата, ви розумієте? І рушник не той, де ставити, той вже мокрий рушник, той мені не подобається, де ставити, не знаю, де на місце ставити, як що. І перший раз я тут мила посуду, та як старі люди миють. Отак налила, там є дві раковини таких. Одні ти миєш це все в порошку, і пізніше ставиш в другу, і пізніше аж полочиш. <laughs> Для мене то так було тяжко, я привикла кран відкрити і мити так, як я хочу. Скоренько, скоренько, а тут треба було так мити, для мене це було дуже тяжко. Так. Браво, аморе, браво, він тут, то його хата. Вай, браво! Я кажу, тут твоя хата. Ти знаєш тут ліпше, як себе поводити. Allora andiamo. Però prendi il giubbetto. Ah, ce l'hai qui il giubbetto? Il giubbetto ci vuole, perché è freddo.
Tu l'hai messo?
No, no, ora vado a prendere subito anche io. Fiori questi. Fra poco. Come si chiamano quelli primi?
Non lo so.
Saranno, vedi, boccioli ci sono.
Qua giù
È ancora rosa viva. La rosa. Poverina, perché è freddo. Così. Ecco qua quanti fiori. Vedi quanti fiori? Sentono primavera. Non c'è inverno.
però niente. Fiori non ci sono.
Qui. Ma questi si tagliano o no per inverno? Da tagliare o si lascia così questi qua?
Ma che ne so come si fanno.
Foglie. Не пам'ятаю, як треба робити.
Che ne so.
Che belli, ma non lo so se si deve tagliare tutto. І навесні нове.
No, no, perché dai, lo dovrebbe, freddo la dovrebbe fare, però è tanto folta che
Не знаю, наче треба. А,
Che freddo non gli fa più niente.
Угу.
Poi è riparata dall'albero, no?
Ага. Guarda qui quanta, quanta roba. Ma belli, molto belli, красиві оті от вони літом, але я не знаю, чи їх треба обрізати.
Vedi sotto quanta robaccia fermo, no?
Чи треба обрізати, чи вони так мають бути. Угу. E questa pianta mi piace uguale, questa qua. Eh sì. Questo alloro, лаврове листя, отак цвіте.
Sì.
Бачите?
Però vedi i fiori quando ne porta, eh?
Alloro in італійськи. Лаврове листя. Questo sempre verde, завжди зелене. Один листок падає, а другий росте. І пізніше будуть горошки такі чорні ось тут. Alloro. Sì. Questa bella così. Perché sentono caldo ancora, ще тепло. І вони ще хочуть,
Questi ci pensano le pupe.
цілий рік цвітуть.
De
Ага.
Simona.
А, Симона?
Appena vedono su un fioretto, gli tocca coglierlo.
Ah, bambini?
Le bambine, sì, quella più piccola.
Piacciono tanto. Ah.
Guarda, vedete tu, guardate quando ne stanno a fare adesso. Si vede che queste ragazzine non se ne sono accorte.
Угу.
Andate a vedere quello che gli fanno.
Ну, які гарні. Anche questa pianta bella. Ehi, vieni qua. Vieni, gattone. Dove gatti? Ehi, vieni qua.
Quello bianco, beh, lo conosciamo.
Ecco qua. Сядемо на сонечко погрітися трошки. Як котики бідно виглядають, як сплять на вулиці, бачите? Їдять в хаті, а сплять на вулиці. Вони отак перекидаються. Ей! Сумні такі, сумна кіточка. Видно, що на теплому ліжку вона не спить вночі, ходить на вулиці, спить холодно.
Dove sta?
Ecco qua, sulla sedia, ecco qua, non scappa nemmeno.
Sedia?
Oppa! No, no, non ti faccio niente. Боїться.
Mi tocca andare a prendere un po' da mangiare, perché sono abituati. Quando veniamo che facciamo una passeggiata, poi gli do giù.
А,
Ci vanno quella donna a piano un po' da mangiare, glielo mette.
ага. А, каже, з прогулянки, як Анджела вертається, вони чекають, що їм кожен раз щось дають.
Ecco lì Bisogna che ci vuoi io perché.
Як з баданти вони. Vado io, dove sta? Vado io a prendere.
No, no, ci vado io. Mi sta seduta.
Ah, sicuro?
Sì.
Хочу взяти, дати їсти котикам. Котики привикли. Як баданти є, то вони ходять гуляти разом. Бачите, до хати не може йти. Вони разом гуляють після обіду кожен раз баданти. Є така привичка, що після прогулянки. <laughs> Мадонна, та біла більше в хаті є. Анджела їй дозволяє більше. І з прогулянки, як приходять, то завжди дають їсти. І Анджела каже, дивися, коти чекають на мене. Іду, пішла дати їм щось їсти. Тобі не можна? Як я котів люблю. Я люблю, але видно, що вони отакі бідні. Poverino, видно, що такий кіт, знаєте, як на вулиці. Коти втікли до хати, не хочуть з хати виходити навіть. Тут їм тепло, а що їм робити? Ну, о, вони вже тут щось знайшли їсти. Та що ж ви тут гризете? Бачите, старша жінка як. І макарону їм тут накидала, vai, vai, tranquilla, і хліба. О, всі відходи вони їдять. Видно, що коти отакі, знаєте, бідненькі. Хватануть та й втікають, боїться, бідненькі. Але грубі, грубі шки мають пушок гарний. Vai, vieni qua, vieni, poi fuori. <laughs> No, no, tranquillo.